Не видно нікого в Ієрусалимі, Врата на запорі, неначе чума в Давидовом граді, Господом хранимім, засіла на стогнах. Ні, чуми нема, а гірша, лихая та люта година покрила Ізраїль. Царева война. Цареві князі і всі сили, і отроки, і весь народ, замкнувши в городі ківот, у поле вийшли худосилі, у полі бились, сиротили маленьких діточок своїх. А в городі младії вдови в своїх світлицях чорноброві, запершись, плачуть, на малих дітей взираючи. Пророка, свого неситого царя, кленуть Давида-сподаря. А він собі, узявшись в боки, по кровлі кедрових палат, в червленій ризі похожає, та, мов котюга, позирає на сало, на зелений сад сусіди Гурія. А в саді, в своїм веселім вертограді, Версавія купалася, мов у раї Єва, подружіє Гурієво, рабиня царева. Купалася собі з Богом, лоно біле мила і царя свого святого у дурні пошила. На дворі вже смеркло, і тьмою повитий дрімає, сумує Ієрусалим. В кедрових палатах, мов несамовитий, Давид похожає, і, о цар неситий, сам собі говорить: я, ми повелим, я цар над Божиїм народом, і сам я Бог в моїй землі, я все. А трохи згодом раби вечерю принесли і кінву доброго сикеру. І цар сказав, щоб на вечерю раби рабиню привели, таки Версавію. Нівроку до Божого царя пророка сама Версавія прийшла і повечеряла, і сикеру з пророком випила, і пішла спочити трохи по вечері своїм царем. І Гурій спав, йому сердешному й не снилось, що дома нищечком робилось, що з дому цар його украв не золото, не серебро, а лучше його добро, його Версавію украв. А щоб не знав він тієї шкоди, то цар убив його, та й годі. А потім цар перед народом заплакав трохи, одурив псалмом старого Анафана і знов веселий, знову п'яний, коло рабині заходивсь.